Подивіться, як акуратненько екскаватор по чуть-чуть. Це, до речі, не трактор, а екскаватор. Запам'ятайте, екскаватор в полі урає, а це є екскаватор, який виконує інший вид робіт. Зараз ми максимум, що можемо, трошечки підрівняємо цей ландшафт. Система вже перевірена, налаштована. Тут стоїть очисна споруда каналізаційна на вісім камер. На сім'ю до шести чоловік. Дренажний колодязь стоїть. Замовник своїми силами кинув трубу. Ну, він сам захотів, він каже, я сам собі кину, коли буде кидатися ливнева, тому що ще даху немає, я собі кину тих п'ятнадцять метрів труби. Хоча ми могли їх, цю трубу також прокласти, ну, замовник захотів так. І одним словом буде труба, унітаз, і можна користуватися. Будьте еко. Ну і електрика обов'язково. AlpinSS, будь еко.